Приїхали на рибу. Пульт не запускається. Має бути цей верх, цей верх, ці вліво максимум, цей верх, цей верх, цей вниз. Кораблика включаємо. Пульт пропіщав, кораблик проблимав. Тут зразу буде 0, 0, 0, 0, 0. Оце там, де 12, то стоїть спутники. Воно буде ловити, там набирати спутники до 12, максимум 12, це нормальна робота. Зразу пише дистанція до нульової точки, це на тому самому ставку. Далі ручний режим. Вперед, два рази назад, вправо-вліво. Цей вправо світло. Це понижена передача, як завозити снасть. Це в ручному режимі скидка бункера. Це автопілот.